Діти, погляньте, у цих будиночках живуть гноми Тім і Том. Вони зовсім не схожі один на одного. Том має твердий вольовий характер. Його ім'я починається твердо. Том. Він полюбляє все те, що починається з твердого звука. Тім кругленький, товстенький, з м'яким характером. І навіть його ім'я починається з м'якого звука Т. Він обирає слова, які починаються з м'якого звука, або слова, у яких є м'які приголосні звуки. Які меблі купив собі Том? Том купив комод, диван, шафу. А Тім? Тім купив ліжко, стіл, стілець, крісло. Які квіти, рослини вирощують гноми? Том ромашку, незабудку, троянди, клен, березу. Тім фіалку, люпин, тополю. Чим гноми займаються на стадіоні? Тім бігає, Том стрибає. Діти, який перший звук у слові Том? Т. Який він? Твердий приголосний. Якою фішкою його позначимо? Фішкою з однією рискою. Назвіть другий звук О. Який він? Голосний. Якою фішкою його позначимо? Фішкою з кружечком. Третій звук М. Який він? Твердий приголосний. Його позначимо фішкою з однією рисочкою. Том. Правильно, молодці.
Назвіть перший звук у слові тім. Т. Який він? М'який приголосний. Якою фішкою його позначимо? Фішкою з двома рисками. Назвіть другий звук І. Який він? Голосний. Якою фішкою його позначимо? Фішкою з кружечком. Назвіть третій звук М. Який він? Твердий приголосний. Його позначимо фішкою з однією рискою. Тім. Так, правильно, молодці. Діти, допоможемо гномам підібрати звукові схеми до слів. Вуж. Кіт. Дружно з гномами ви грали, навіть їм допомагали.